Всім доброго дня. Приєднуюсь до привітань з наступаючим жіночим святом. А у нас є від фракції «Європейська солідарність» Київської обласної ради є відповідна заява. Ми хочемо зробити заяву щодо скасування неконституційних санкцій стосовно Петра Порошенка, недопущення політичних репресій і необхідні, необхідність підтримки Збройних сил України. Сьогодні Україна опинилась у найскладнішій ситуації з часів незалежності. Московська агресія набирає обертів, ворог просувається, зовнішні виклики зростають, проте всередині країни, на жаль, відбувається низка подій, які руйнують українську єдність. Суспільство грають, це все грає на руку ворога. Замість об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російською агресією та подолання корупції як головних внутрішніх загроз, влада зосередила свою діяльність на призначенні винних на, за ситуацію, що склалася, та перекладає відповідальність за власні прорахунки. Наша фракція політичної партії «Європейська солідарність» Київської обласній раді заявляє про недопустимість застосування санкцій до Петра Олексійовича Порошенка. Застосування санкцій щодо громадян України суперечить Конституції і законам України. Відтак не може бути ухвалено і повинно бути негайно скасовано. Санкції, що стосуються Петра Порошенка та пов'язаних з ним структур, матимуть негативний наслідок для підтримки Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення структури Петра Порошенка за рахунок особистих коштів його родини надали допомогу Збройним силам України на більше ніж шість мільярдів гривень. Наголошуємо, що доки триває війна в нашій країні, підготовка та проведення виборів, виборчих кампаній є недоречним та може зашкодити Україні. Ми всі повинні бути об'єднані ідеєю захисту, суверенітету та незалежності України, а не займатися усуненням політичних конкурентів. Крім того, в країні, в якій йде війна, арешти без пояснень причин військового командування, яке має бойовий імунітет відповідно до Закону України про оборону України, викликають питання у населення України та деморалізують українських військових. Наголошуємо, що розголошення політич... розгортання політичних кампаній під час війни небезпечне для української державності. Закликаємо об'єднати зусилля задля захисту суверенітету та незалежності України, припинити політичні переслідування опозиції, дотримуватись демократичних норм, забезпечити рівність усіх громадян перед законом. У цей складний час єдність країни, підтримка армії та забезпечення демократичних інститутів є ключовим фактором нашої перемоги. Враховуючи викладене, вимагаємо скасувати неконституційні санкції щодо Петра Порошенка, припинити необґрунтовані переслідування українських військових та інших осіб, які здійснюють дії для відсічі збройної агресії України або ліквідації збройного конфлікту. Щиро дякую.